Всім доброго дня! Залишилися після приготування пончиків білки, і можна з ними спекти дуже смачний торт. Для одного коржа беремо шість білків, шість столових ложок цукру, три столових ложки олії, одну чайну ложку оцту, трішки ваніліну, одну чайну ложку розпушувача і шість столових ложок борошна з чубком. Нам потрібно спекти таких два коржі. Для крему триста міліграмів молока, один пакетик порошку для крему, сто грам масла і зверху можна поляти розтопленим шоколадом. Спочатку збиваємо білки до легкої пінки, без цукру. Тепер до білків всипаємо потрошечки цукор і продовжуємо збивати до стійкої білої піни. Далі до борошна додаємо розпушувач, трішки ваніліну, все перемішуємо і додаємо в два етапи борошно до збитих білків і перемішуємо. Вливаємо олію, оцет і все легенько вимішуємо. Виливаємо тісто у застелену форму пергаменту. Все розрівнюємо. Випікаємо корж при температурі сто шістдесят градусів тридцять хвилин. Готуємо крем до молока, додаємо порошок і збиваємо міксером. Як збили той крем, додаємо масло. І ще раз все збиваємо.
Набила цілу миску крему, перемащуємо торт. Так, зверху ще накриваємо коржом. І зверху ще розмащуємо крем. Зараз ще розтоплю шоколад і так сіточку зроблю шоколаду і залишаю його настоюватись. Ось так торт виглядає в розрізі, простенький, смачний на білках. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!